Ріпка. Жив собі дід Андрушка, та була в нього баба Марушка, і в них була дочка Мінка, а в Мінки собачка Хвінка, а у Хвінки кицька Варварка, а у Варварки вихованка, мишка Сіроманка. От взяв дід весною рискаль та мотигу, скопав у городі грядку велику, зробив дірочку дрібку та й посадив туди ріпку. Працював дід немарно. Зійшла ріпка гарно. Росла дідова ріпка, росла зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потому як два, а на кінці стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він у город. Гуп, гуп. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабцю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Працюють руками, впираються ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе Мінка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, собачка доньку за спідничку, тягнуть руками й зубами, впираються лапами й ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе Хвінка кицьку Варварку. Ходи, Варварочко, не лежи, ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, собачка доньку за спідничку, кицька собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами, впираються лапами й ногами, промучилися увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе Варварка мишку Сіроманку. Ходи, Сірочко, не біжи, ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, собачка доньку за спідничку, кицька собачку за хвостик, мишка кицьку за лапку. Як потягли, потягли, та й балабунц! Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на доньку Мінку, донька на собачку Хвінку, Хвінка на кицьку Варварку, а мишка шурусть у шпарку. Сподіваюся, дорогенькі мої, вам сподобалися казки. Тож заходьте в гості. До нових зустрічей! Побесідуємо!